Позиція слабких. Постійно шукає людина вини в комусь. Я курю, тому що мене не любила мама. Я п'ю, тому що мене не любив тато. Я нарцис, тому що сонце світить. Я іздіваюся, дівчат влюбляю, кидаю їх, бо що там таке придумати якусь херню? Бо яблуко не солодке. І так далі. Сильна душа не шукає оправдання. Сильна душа не ламається і вона не стає. Це просто іспитання на перевірку цієї мощності душі. А якщо ви його не пройшли, шукаєте винуваті в тому, що ви стали поганим, <laughs> що хтось винуватий, ні. Ви просто були погані і не витримали перевірки. В кожного із вас є вибір. Ви кожен день вибираєте по 100 раз. Зрозуміли, про що я? Ви кожен день робите по 100 раз вибори. І якщо ви зламалися, вас нарцис зламав, вас обідали, ви такі стали злі і черстві, це все проблеми ваші. Ви слабак. Ви не пройшли іспитання. Приймайте. Більше інформації пишіть мені в особисті консультації, регреси, чистки, обучення, школа життя, і будемо вам допомагати.